Три, два, пуск.
Є розрив. Ну, отак, щось робимо, щось важливе.
Вітання вам з харківського напрямку. Зараз ви побачите історію цікавої колаби аеророзвідників сорок третьої артилерійської бригади і полку «Ахіллес». Хлопці вже майже рік бомбять Білгород. Ну, мабуть, коректніше сказати, що вони організовують, коригують е, цей процес, хоча у них є і екіпаж ударного БПЛА «Дартс». Хлопці демонструють дуже хороші результати своєї роботи, про які вони нарешті можуть розповісти вперше. Тож, приємного вам перегляду.
Це мачта. Щоб горизонт вище.
Може щось допомогти понести.
Ну,
Ну, вон мачта дев'яносто два кілограми можна понести. Виставляємо мачту, на яка буде встановлена антена, щоб не було радіогоризонтів, можна було нормально працювати.
Скільки часу у вас займає підготуватись до запису?
п'ятнадцять-двадцять хвилин.
О, це ваша акула. Скільки вже вона вам служить по часу?
Ну, насправді не... це такий розхідний матеріал, так що... <laughs>
Ага.
Але нормально. Вона свою роботу робить, ми їй за це вдячні. Ми їх бережемо, це як дітки наші. Ми дуже за них переживаємо, коли вони там, ну, <laughs> застряють десь там. <laughs> Волнуємося, все, переживаємо за кожну хвилинку, ми думаємо про те, щоб все було гаразд. Відбувається укладка парашутної системи для лагідного приземлення.
Shark — це шаттл, по суті.
Да, дуже багато різного функціоналу, виключено людський фактор, щоб це все було автоматично, щоб це було надійно.
А як ця зима у вас була по польотах?
Погодка така, цей рік зовсім мало погоди нормальної.
Угу.
Для таких пташок треба, щоб була погода, щоб нормальна була висота хмар, кромка, щоб була повище і погнали.
А як довго ви в цьому екіпажі працюєте?
З його початку.
А це коли було?
Та майже два роки працювали, Донбас. Рочок, мабуть, да. А так як тут була активна, активний період, тоді, коли кацапи на Вовчанськ заходили, з того періоду десь ми і працюємо.
Ага, а саме по Білгороду як довго?
Та воно так, це як <laughs> постійно про це. Ми його постійно бачимо, грубо говоря, я б так сказав.
Ага. Ну ви вже, мабуть, його знаєте, як свої п'ять пальців.
Ну, може, не як п'ять, ми ж там по вулицях не ходимо, поки що, поки що. <laughs> Може, в майбутньому і будемо вже й по вулицях ходити. Поки що так тільки дивимося.
Ага.
А що ви тут робите? Сюди.
Тримай.
Да.
Попросіть ще раз крутнуть этим. Можна?
Ні.
Не, не можна.
Вже ні.
Перевіряємо, чи всі системи працюють і чи працюють вони справно.
А якщо не працюють?
Якщо не працюють, ми тоді
Ага, то ви...
Працюємо над...
да, виконуємо певні маніпуляції, в залежності від того, що не працює.
Да, да. Перевірка, да. Що могло не так піти?
Ага. То ви самі вмієте підремонтовувати його?
Виключаємо. Частково так.
Я командую маленьким гордим підрозділом батареї БПАК. У мене є там ряд екіпажів, які виконують задачі по всьому фронту. Про наслідки деяких із операцій ми дізнавалися вже постфактум, коли це завершилось, пройшов якийсь час, і потім приходить якийсь тип і каже: пацани, ви зробили то-то, то-то, і це мало свої наслідки. Ну, звісно, що це якийсь маленький ефект вау, ну, ну якось так. Це як є що згадати, але не, <laughs> не можу розказати, не розрішають.
Три, два, спуск.
І поки Шарк літає над Білгородом, а вогнева група готується наносити ураження, ви зараз натискаєте на паузу, переходите в опис до відео, переходите за лінком і підписуєтесь на нашу монобазу. Завдяки кожному вашому донату або підписці ми маємо можливість продовжувати свою роботу, зокрема, робити репортажі з фронту. Дякуємо вам.
Блять, говорить Москва, їй-богу, блять. Є
Є розрив. Фіксуємо прямо перед ціллю, ну чуть-чуть не дотягнули. Прям після.
Да, плюс, плюс.
Ну, прекрасно, можу там при хорошому світі на відстань десь тридцять кілометрів бачити ціль. тридцять, там сорок.
Е, а яка готовність установки?
Я три-п'ять секунд.
Чудово. О, хорошо, я даже побачив этот, блядь, якщо Спалихнуло, то там ніхуйово спалихнуло.
Розрив? Так він в район влупив.
Так от, тут, тут прям...
Ні-ні-ні, він правіше пішло трохи. З краба валите, да?
Постріл. Да-да, плюс, постріл.
Постріл, да.
Як так? Так, поки. десять секунд.
Блядь, надто близько підійшли.
Скільки?
Близько.
Так, це ми зараз під Петру.
Есть разрыв туда же, де, блядь, другий і перший. У нас подавлення відбувається.
Попроси по- заборону подавлення.
Да, я вже передав.
Дякую.
Перенавожусь сейчас. Так, есть разрыв в районе цели. По-моему, прямое туда, блядь. Да? Про это, блядь, спасибо.
<laughs> Почули.
Вчасно, так?
Ви сказали, що кабова небезпека, ми чули щойно два. А це по вас, чи тут вони шукають щось інше?
Е, Скіф, скіф на зв'язок.
По поводу кабов. Почему ми не ссимся під себе, не сраємося, тому що нам координаційний центр наш сказав, що над нами немає крил. Як правило, якщо типу каб кудись наводиться, то десь літає самоліт для того, щоб зафіксувати влучання, не влучання, там, характер ураження і так далі.
Скіф, скіф на зв'язок.
На прийомі.
Дивись, П В Х не вироблять, бо там ще каби летять.
По якій частоті? Вони по... Да, плюс. Ну, це нам попізділо дошки. Е, зараз, я думаю, що якщо там смерть якась загрожуватиме, то це станеться там швидко і дуже болісно. Вот. Поэтому якось бояться і думати про це немає сенсу.
Угу.
Там зала ще ближче підлітає до нас.
Хуйово.
Так, згоден.
Ні Тора, ні панциря, да?
Постріл, да.
Тор.
Це Тор?
Да?
Прикинь.
Який Тор, блядь? За упор, блядь.
Опа.
Сюда нахуй.
<laughs>
Скільки це десь від нас?
Тор. Дивись, спостерігаємо Тор в районі.
Наведись на нього, бля, по ньому прилетіло, походу. Або прилетіло, або я...
Блядь, що вам нахуй?
Був пуск, або по ньому прилетіло, або він пусканув і воно в землю ніби всадило. От, дивись.
Да, в землю всадили.
Ніхуя. А чого?
Це, це він, він же ж, ну, щось підлітало.
Ну да.
На поле тобі ще не
Ще не вийшли на поле.
Затишно так, да?
Лови. У мене картинки немає, так що веди мене всліпу. Відкривай.
<laughs> Як книжка пише. Ми працюємо з тими цілями, які, скажімо так, знаходяться на оперативно-тактичній глибині. Тобто це те, куди не може дотягнутися Мавік, намагаємося дотягнутися ми. Моя робота, зокрема, полягає в тому, щоб налагодити взаємодію. Налагодити взаємодію розвідувальних розрахунків, як того, з яким ми зараз знаходимося тут, і ударних. Тобто це артилерійські розрахунки і це розрахунки, розрахунки наших ударних Б П Л А. То ми намагаємось зробити так, аби розвідувальний розрахунок не залишався без засобу ураження. Бо в будь-якому випадку досвідчені екіпажі щось дознайдуть. Якщо у нас не визначена якась там наказом взаємодія з якоюсь бригадою або підрозділом, ми користуємось горизонтальними зв'язками. Нам не обов'язково наказ для того, щоб з ними працювати. Ми самі виходимо, я сам прозвонюю підрозділ і кажу: хлопці, ми сьогодні готові вам допомогти, вашій смузі, які у вас болючі питання, які у вас проблеми, давайте спробувати їх вирішувати. І ми їх намагаємось вирішувати. Це наша задача. Це задача таких маневрених підрозділів. На даному напрямку ми намагаємося або е, утворити паритет, який зараз фактично є, е, або взяти ініціативу на себе. Чим більше ініціативи на нашій стороні, тим менше ініціативи на їхній стороні.
Три, два, пуск.
Ну, це нам дали такі пацанські подгончики виробник цього прекрасного безпілотного авіаційного судна. Це цілі, які були уражені за допомогою нашої роботи. От.
Бачу, піон лідірує.
Лідірує, але дуже за цікавих обставин. От, то есть три хрестики були зроблені за допомогою однієї ракети «Хаймарс». Це було восени двадцять третього року. От, ось вилетіли, там така була низька хмарність. Приходилось там, поки чекаємо, що машина під'їжджає на В П. От, ми піднімаємося над хмарами. Потім вона каже, ми готові, ми спускаємося. Це небезпечно, тому що може навіть со стрілкотні. П'яний повар з пістолетом вийде і зіб'є. Такі випадки теж бували, ну не з нами. <laughs> От. А, і от з другої ракети влучили однією ракетою три піона. Тобто шрапнелю вкрили, вони там так кученько стояли.
А це база авіації. Що в нас?
База авіації, там наш технік не доклеїв ще один плюсик. От, це вже було на, ці, на цьому напрямку. А, однією ракетою було уражено сразу три гелікоптери на Білгородській авіабазі. От, і ще один плюсик, ще один гелікоптер, то всього чотири.
Одною ракетою три?
Ну да, там товстенька ракетка була.
Улюблене всіх людей, м'ясна позиція.
Ясна позиція — це один із епізодів відбиття російського наступу на Харківщину весною двадцять четвертого року. В місті, де відбувалось накопичення живої сили супротивника для проведення ротації, скупчення. Ну, там типи просто з баулами, з рюкзаками йшли. І дійшли, коли вони зібрались, от, установки «Града», Сил оборони відпрацювали і, власне, успішно вразили, там тільки трупаки потім вже вивозили.
Угу, угу. Що тут? Мста, екіпаж Б П Л А.
Просто дуже цікаве відео, от, хоч тут плюсик один, гармата одна, але е, вигорів цілий ліс, там даже підар отак от е, левітує в воздухі. Ну, дуже приємно це дивитися.
Улюблене ваше панцир, ваша головна улюблена ціль, <laughs> судячи з...
Ну, да, перша ціль панцир, який згорів на роботі. От, потім його ще водою залили, ну, відновленню він, власне, не підлягав.
Але вас, наскільки я знаю, панцирі ви уразили, один знищили повністю.
Ну, це суто наші цілі, в яких ми щось робили, щось важливе.
А,
А, і, і, да, є, є суміжні підрозділи, от, в тому числі екіпаж ДАРТС дев'яносто другої бригади, от, які теж великолепно відпрацьовували як з нами, так і без нас.
а, а всі інші це не ваш екіпаж?
Це результат роботи екіпажів «Shark» сорок третьої артилерійської бригади і екіпажу «Дартс» чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес». Я пишаюсь кожній операції, абсолютно кожній. Звісно, найбільш надихаюча це серія успішних уражень З Р К «Панцир».
Панцир тяжко нам дався.
Да.
Це саме перше ураження, і він був дуже тяжкий.
Я би сказав, що це історичний момент, коли стало зрозуміло, що можна уражати дуже дороговартісні цілі дуже дешевими засобами.
Якщо ми вразили один панцир, то ми вже окупили всі дарти, що нам, що нам дали.
Загалом про Дартси мало хороших відгуків.
Проблем з ним достатньо багато, вистачає.
Але тим не менш вам вдається виконувати дуже складні завдання. Яким чином?
Наприклад, одне у нас враження було з повністю розваленого літака. Ну, він був, ми його обльотували, там щось від нього відвалилось, колись він впав на позиції, ми його розміновували, потім він крила повідпадали, в нього хвост відпадав, все відвалювалось з нього. І вже там я прямо на позиції доклеїв, прямо на взльотки доклеїв йому хвост, бо там він трошки відвалився.
І він полетів?
І він полетів, і він вразив.
Да, і ми і, і вразив панциря якраз.
Оце він?
Да, це он, у нас він перший чи другий виліт він нас збив, і ми вже з іншої сторони до нього підійшли, І там, да, там дуже рваний вітер був, від посадок турбуляка, і літак постійно мотиляло.
Були не, у нас несприятливі погодні умови тоді були.
Ну, ми його над ним кружляли хвилин п'ятнадцять, поки, поки вдалося на нього зайти, так, щоб уразити. Ну, да.
Він був працюючий, він нас не бачив, і десь тільки на шостий раз, здається, вийшло на нього тільки зайти.
А як було з цим?
Це, це такий самий. Ну, от попередній він такий дуже важкий був, а це він от на полі стояв. Там іноді важко через завади, відеозавади сказати, що то стоїть, чи то куст здалеку, чи то панцир, чи то якась, не знаю, трансформаторна будка. Але панцир він такий відрізняється. Навіть е, е, кацапські, вони хорошо, добре роблять муляжі, але все одно муляжі вони відрізняються.
До речі, ще помітила, що ви часто працюєте по вишках.
Нам дають команду зони інтересів, ми шукаємо техніку. О, якщо техніка не знаходиться, завжди є вишка, це стаціонарна ціль.
Да.
І на вишках постійно щось є.
Вони її оновлюють, ми їх, ну вони нам заважають, і ефпівішникам, взагалі всім заважають, і розвідці заважають.
Або засоби РР, РЕП.
Ну ось ми намагаємось їх позбивати, щоб всім було краще.
Як можна влучити в таку малесеньку коробочку?
А я як Люк Скайуокер, я тренувався багато.
<laughs> Ну, але загалом виглядає, що це досить важка ціль.
Не скажу. Воно, ми знаємо, де воно. Вишка, вона стаціонарна, вони ж не можуть її підняти, пересунути в сторону. Ми її здалеку видно. А там уже на підльоті можна вже подивитись, що там вона як ялинка цими антенами утикана, і вже е, в залежності, куди нам е, кажуть, що ось воно може виглядати отак. Ну, раз пролетілись, подивились, є там щось таке схоже, і в ту точку.
Останні секунди, от вони найтяжчі.
Да.
От головне, щоб його нікуди не здуло.
Да, тому що, ну, він дуже легкий.
А кацапи намагались якось полювати за вашим екіпажем?
Ну, да, зали, все це літає постійно біля ел бе зе, тому що такий екіпаж, як, ну, ми можемо дещо зробити, особливо з е, всякими такими цікавими засобами, як панцир.
Ну, полювання йде постійне.
О, що це тут так яскраво горить?
Паливозаправники.
Да, там ми летіли такими чигирями на ті паливозаправники. Спершу не, не вийшло на них зайти, тому що там, ну, така дуже вузька просіка була. Ну, з другого разу чи з третього заходу вже якраз вийшло.
Там було три, о, два стояло поруч, а один буквально там в десяти метрах, і він просто загорівся від всіх.
Тобто ви поцілили в один?
Ми поцілили в два одразу одним дартсом, а загорівся третій.
А як? Як можна в два одразу?
Ми можемо.
Ну, там це у, у, уламок, детонація, і його посікло, посікло уламками, і почала просто витікати паливо, і він загорівся.
Вони поруч стояли.
От і все.
У нас на той момент у нас вийшло набагато більше зробити, ніж артилерії навіть.
Круто. А тут у нас що?
Mm.
У нас була зона інтересів, де ми мали відпрацювати, і ми виявили систему залпового вогню Б М двадцять один «Град».
Да. Да. Ну, там ми до цього пролетіли декілька полів, де там просто були п'ятна, де вони відпрацювали і поїхали, тому що він дуже швидко від, відстрілюється і поїхав собі. А цей тільки відстрілявся чи залп дав, і, да, і він вже встиг, не встиг.
І він не встиг втікти вже від нас.
Це цікава, складна, небезпечна, але ну, робота така, мені вона подобається, така робота. В тилу просто ну, мені нудно було.
Ну, лю-, люди не розуміють, що таке армія, як воно все це налаштовано і працює. Тобто всі думають, що тут тільки погано. Ні. Тут може бути дуже цікаво, дуже весело. Так, порой небезпечно, так, все може бути.
Важко, да, небезпечно, да,
Але все залежить від того, куди ти потрапиш, яке командування в тебе.
да.
Якщо
Дуже багато залежить від командування. Якщо командування з розумінням, як у нас, то все буде чудово.
Та звідки їх стільки? Добрий день. Яким пальним заправляєтесь? дев'яносто п'ятий пульс, двадцять літрів, будь ласка. Не розумію, це що, чіт-код якийсь? Це не чіт-код, це око за око, дронопад. Що? Щодня над лінією фронту, ну і нашими містами, ворожі розвідувальні дрони вишукують стратегічні цілі і наводять ракети. Тож ОККО долучається до проєкту «Дронопад» від «Повернись живим», щоб наші оборонці неба могли збивати якомога більше розвідувальних Б П Л А. Але як це працює? Одна гривня з кожного літра пального «Пульс» автоматично відправляється на спеціальні еф пі ві-перехоплювачі дронів та супутню техніку. То виходить пульс плюс, а ворожі дрони мінус. Саме так. Тоді повний бак пульсу.